Скажешь, поставь 9, я поставлю 9.
І це ваш час.
Но мне кажется, 3 четно чем.
Дякую. 5 хвилин.
Так. Ну, получается, реально 5, 9, 10 чорна команда проти 6. Хто? Ну, как будто бы не 7. Как будто бы не 4. В тебе 6, 1, скоріше всього. І 3. Ні? Чи 2 ти думаєш чорний? Шоста. Що? Ну, для тебе шоста чорна. В тебе не критика, правильно? 1, 3, 6. І це опять історія, де ти двох <laughs> чорних називають червоними. Да? Ну, Давідов предполагав таку історію, но тоді ти був чорним. Я не думаю, що ти робив це саме, будучи чорним знову. Чи можете бути в чорній команді з кимось з них?
10 секунд.
Ти атакував один. Ну, а 1, 4, 9 може бути в тебе?
І це ваш час. Дякую. 7 хвилин.
Выставляю 3, выставляю 9. Мне не нужна была проверка ни 8, ни 4. Я в 0 показал, что 4 это красный, а вы проверили 8, потом проверили 4. Я думал, 6 это черная, которая мне вскрылась. Вот. Поэтому я ее вскрыл в стол. Мне сложно, типа, понимать, кто шериф, но ваша проверка мне вообще не нравится. Типа, 8 проверок красная это вообще, типа, я ее вообще не подозревал. Тем более у нее речь строилась так, типа, она играет в противоположной команде со мной, 3, 5, 6, но меня сильно не подозревает. У вас черная команда это 1, 3, 6. Господин Фосберг, как вы думаете, 4, 6, 7 есть черная команда? Вот вы сейчас на своей речи думали, есть ли черная команда 4, 6, 7?
10 секунд.
Просто 4 проверяем красную 9, я просто не понимаю, откуда вот эти размышления 4, 6, 7. Вот. Можно рассмотреть 5, 9, 10, потому что 3, 9 говорит, что 3 это черное.
І це ваш час.
Поэтому, ну, я слышу 9.
Дякую. 9 хвилин.
Пояснюю свої перевірки. Да, це погана перевірка. Згадайте, восьма йде. Я ще після того, як її перевірила, поки ми знімали маски, я відразу скрилась. Вона сказала, у мене було скриття, там, і вона мене помазала як одну з червоних. Чому я перевірила? Мене просили з самого початку 1-4 перевірити. Я подумала, що хтось з них відстріляється, тому вирішила перевірити 8, з якою в мене збігалася команда, і мій план був її вскритися і з нею пограти далі і шукати перевірки. 4 перевірений червоний, зараз з ним граю. 7 намагається розібратися і розглядає мене шерифом, і мені подобається ще з попереднього кола промови. Граю. Назар ще по нулю, по тому, як ти відбивав ритм всю ніч, і, коротше, теж граю. Зараз граю. Дивіться, 6 це був... Я тільки зараз зрозуміла, коли ми прикинули, що це навіть після, я зрозуміла, що 6 це чорна, це був самопостріл, 1-3, виставляю гравця номер 3, виставляю гравця номер 1.
10 секунд. 3 минути. А, 1, 3, все.
Дякую, це ваш час, 10 хвилин.
А, чекай, 4 хоче і 9 знімати, щас 3. 4 з нуля кричить, що 1, 2 це червоні. Може бути 1, 4, 9, не може бути. 9 тільки що дала 4 червоним. Звідки я не може бути, так? Ніяк, так? Ну тоді що, 3 йде? Самий червоний з нуля ігрок? <laughs> Самий червоний з нуля ігрок? А хто тоді ти? Хто я? Хто 7? О, чого один досі сидить, типу, і, ну, бо вона сама чорна з нуля, типу, і того її тримають. Окей, можна в це повірити, да. То що, а які? Я не дуже можу. Ну, зараз, типа, ми можемо летіти на 3-3 з нею, але ми вже не улетимо на 3-3, бо тої вже нема, але з цією ми можемо летіти. То треба її знімати, виходить. Чи я неправильно думаю? Я от не розумію.
10 секунд.
Ні? Якщо ми зараз її не знімемо, можемо 3-3. Я не розумію, 8. Ти поцьомала промову 8, повторила промову 8, потім перевірила 8. Потім я просив тебе перевірити 4, який захищає 3
Я хотіла вскритися.
І це ваш час.
кола, 1, 2, і ти його перевірила, він червоний. Ну, типу, і треба. Ну,
Дякую, 1 хвилину.
Красные игроки этого города, прошу уважаемого внимания ко мне. Выставляю игрока под номером 9. Есть несколько аргументов. Первый аргумент. Выставить 4. Ты можешь не шевелиться. Выставляю игрока под номером 9. Есть несколько аргументов. Первый аргумент. 8 проверки в столе, в нулевой круг. Ее никаким образом не было, особенно с учетом противовесов, балансов и всего остального. То есть игрока под номером 8 мы никак не могли проверить 0 с условием того, чтобы его не подозревали в 0. Я не верю в эту проверку.
Вышли 4 ошибся, так ошибся, 9 сидит.
Я выставляю игрока под номером 9, потому что по просыпанию она показывается. Вот сейчас мы проснулись, она показывается, что и красный игрок — это игрок под номером 1. Не было никакой мотивации менять решение для шерифа, который игрок под номером 4, ваша красная проверка, говорит всю игру, то, что игрок под номером 1 это красный игрок, вы говорите, игрок
Прибери мою червону перевірку.
Квіта.
номер 1 уходит, вы показываете уход не игрок под номером 3, вы показываете уход игрок под номером 1, соответственно, игрок под номером 9 это точно черный игрок.
10 секунд.
Если вы играете так на красной карте, где ваша красная проверка крышует 1 с нуля, и вы говорите уходит 1, сами говорите, что 1 красный, и потом выставляют 9, уходит 9, потом 6 ушло.
І це ваш час. Дякую. Вместе всі висловились, ми переходимо до голосування. Прибрати руки зі столу. За жести з цього моменту даю хвилини. Голосування 9, 3, 1, 9, 3, 1. 9. Хто за 9? Дякую. Це 4 голоси. 3. Хто за 3? Дякую. Це 1 голос. Поставте, будь ласка, за 1, 2 голоси. 9. Ви лідер голосування. Прощайтеся.
Так, ну там не було ніякого аргументу. Ну, повторіть потім, який аргумент, тому що, ну, нема такої перевірки, ну є, ну отак от я перевірила, така в мене була стратегія, вона погана. На другий мене просять ті люди, в яких я певна, перевірити 4. Можна було мою не так підкупати всіх і не так емоційно всіх агітувати, дати мені ще одну перевірку і далі подивитися, хто я, і прибрати просто мою червону перевірку. Це так само безпечно і так само в противагу шостій.
Це був самопостріл 1-3. Тока 1-3. Цей перевірений, цей суперчервоний, цей з нуля в мене суперчервоний, хоч і дуже нервує. Ти зараз в мене залишаєшся теж червоний, по промові в мене нема питань. 1-3 іде. Ну, все добре, зараз не буде, бо вона пішла самопострілом, все окей, дякую.
Дякую, проважаємо оплесками. В місті негайно настає ніч. В місті ранок 4, прощайтеся.
Да. Мне кажется, на 9, мне кажется, шериф. Да, я... Все? Еще раз смотри, для меня, я на этот круг снимаю игрока номер 3. Я думаю, 3 это мафия, двухсторонняя. Поясняю тебе почему. Не думаю, 10 же видит, что я... Да, если что, 1 это королева, 1 это мирная. Проверенный мирный думает, что 1 это мирная. Типа, если версия какая-то 1.6.7, мы отпустили... Типа, это 3, 5, 2 мирных, мне это сложно. Я бы забирал 3, мне всю игру 10 казался мирным. Я бы сейчас забирал 3. Как 5 смеется сейчас, может быть такое, что он это мирный, и я ошибся с этих 10. Но мне кажется, все речи 3 мне не нравятся.
10 хвилин. Дякую, проважаємо оплесками. Ігрове коло розпочинає пан Фосбір. Хвилина.
Чому ти, ну, озвучиш аргумент сильний, що у неї може бути 3 в 3 і не ставиш 9?
Ну, оце от мені поясни, будь ласка. Типу, для мене тоді, ну, якщо вірити в шерифство 6, вона завіщала 1, 3, 6.
Мгм.
Виставляє 3, як будто би 3 в будь-яких командах може бути реально.
Принято 3.
А? Ну, серйозно? Ну, 1 не з 9, 1, 3, 6.
Так я тоже не с 9, я агитировал ее снимать первую, я начинал круг.
Ну, у мене може бути.
Угу.
Фолсус.
Угу.
Ти не з 9, ти агітував і... Так в 9 ніхто взагалі не поставив тоді. Ну, як ти такий агітатор, що ні одного голосу не зібрав. А, тільки що? Ну, щоб 3 в 3 не настало, це ще 10-й почало. Ну і взагалі, ну, зрозуміло, якщо для неї ушла ця самострілом, то у неї не критика цих кольорів більше ніяких немає, то вона уходить.
10.
М? Ще раз.
І це ваш час.
10. Сказав 9, ну не ставить у неї.
Дякую.
Ну, то я його питаю, чого.
Фосберг, це фол за затримку промови. 7 хвилин.
Выставляю 3-10.
Принято 10.
Не понимаю, Суслик, ты показываешь, что 5 это красный, у тебя черная команда типа 1, 9, 10 должна быть. Я думаю, что 1 это красная, у меня двойка сидит 3, 5, 10. Сейчас 5 не красный, ну я это говорил на прошлый круг. Что 5, 9, 10.
Угу.
Но 9 уж 4, 4, 4 теперь тихим самострелом ушел? Ты думал? Ты думал, что 4, 9 это вместе черный на прошлый круг, я это понял. Да, мне понравился аргумент от Фосберга, только то, что 10 сказал, там, уходит 9, но не поставил в 9. Остальные речи мне, типа, не <laughs> нравились. Это из всех речей только мне вот это понравилось. Кто шериф? Сложно. То, что меня вскрыло 6, я думал, она черная. То, что 9 ушла и сказала, что 5, 7 это двое красных, 1, 3 это черный, когда 1, 3, 5, 7 поставили, типа, в 9.
10.
Я не понимаю, типа, почему 1, 3. Я понимаю, почему она 1 подозревает, потому что 1 конкретно собрала руки в 9. Но 1 королева, я думал, с нуля она красная, поэтому вот. Вот куда ты ставишь, я выставлю.
І це ваш час. Дякую, 10 хвилин.
Я не розумію, не може бути перевірки 8 від 9. Ну, типу, я не вірю в це, що вона сказала. Вона повторила промову 8, типу, і перевірила 8. Я не поставив у 9 дуже просто.
Почему ты вскрыл 6 шерифа?
Я не вскривав 6, 7 вскрив шерифа 6.
Фоллер.
7 вскрив шерифа 6. Що ти кажеш, ти чорна чи що? Я не поставив 10, тому що 4 і змахався, що він хоче піти за 10, я просто засумнівався, думав, може в 4 поставив. Все. Що, остання мафія 1-3, виходить, чи що? Я не вскривав шерифа на 6, алло. 7 крикнув перед ноччю, що йому вскрився 6. Ти що, чорна чи що? От я думаю, що може якісь два зальотні. Він зараз просто очервоняється, скоріш за все, бо ти, ну, всю дорогу знаєш, кого треба знімати, і ти вже і змахався, що треба точно 9 знімати, прям точно.
10 секунд.
Ну, типа. Ну, якщо 6 ще. Коротше, виставляю 3.
Тетяна.
Я з тобою чорний, братан, розслабся.
І це ваш час.
От вони схильні голосувати в мене і в тебе. Розслабся.
Дякую, 1 хвилина.
Выставляю игрока под номером 3, не рассматриваю за этим столом игрока под номером 7 черным игроком, соответственно, не рассматриваю команду 5 и 10 черными вместе, как будто есть черная команда двойка, это 5 и 3, либо 10 и 3, поэтому 3 для меня сейчас самый валидный уход. Ну а кто? Я красная, я знаю свой цвет, я знаю твой цвет. Игрок под номером 10, на вашей речи буквально вы сказали то, что игрок под номером 6 так сидит, резко поменяла мнение о игроке под номером 7, хотя его атаковала, это прямое вскрытие в стол игрока под номером 6 как шерифа. Поэтому мне это не понравилось. Игрок под номером 6 для меня уверенно шериф, потому что я не вижу никакой мотивации при отсутствии вскрытия от игрока под номером 9. Стреляться с игроком под номером 6, красная проверка игрока под номером 4, даже если ты собираешься давать 9 черное, то это немотивированное вскрытие. Я играю только в шерифство игрока под номером 6.
10 секунд.
Я считаю, что сейчас должен... Кого ты больше подозреваешь?
І це ваш час. Дякую. 3 хвилини.
Выставляю 10. Тема, я тебя не понимаю. Ты говоришь, что 6 шериф, а 9 дон.
Підтримую.
9 дон говорит, что 1-3 это связка черная, хотя мы не можем быть с тобой черной, потому что я тебя атакую всю игру. Потом ты атакуешь 9, я уже говорю, что ты красная. Дальше. Смотри, 5 говорит, что 3 черный, и 10 говорит, что 3 черный. Вы сейчас меня снимете, кого мне противовес вставлять? 3, ой, 5 или 10? Если мы сейчас снимем 5, мы хотя бы... Вы сможете разобраться в 3-5, кто из нас черный, и будете в угадайке решать. Поэтому я говорю, что нужно сейчас снимать 10. Вот вы говорите, что, в общем, один мы не трогаем, 7, я думаю, красный. Ну, я просто не смогу противовес оставить, я красный игрок. Но я думаю, в 5-10 кто-то черный. Сейчас думаю, что там вполне может быть двойка, хотя вы... Тяжело рассмотреть двойку 5-10, не знаю, не складывается у меня.
10 секунд.
Но смотри, меня атакуют и 5, и 10. Если вы меня сейчас снимете, как вы будете выбирать между 5 и 10? Да, ставим сейчас 10.
І це ваш час. Дякую. В місті всі висловились. Переходимо до голосування. Прибираю руки зі столу. На голосування 3, 10, 3, 10.
Ура, 2-2!
3, хто за 3? Дякую, це 3 голоси. 3, прощайтеся.
Ай, ну, надо было, конечно, по кругу выставить, что-то мы друг друга съели. Так, а кто у вас 9 черный? 6? Ой, 5, 6, 7.
Ой.
Ну, дрэнна. Ну, по отстрелу 4 можно было, конечно, так подумать. Да я не подумал. Ну да, ладно, дякую.
Дякую. Стоп, гра, перемога мафії. Мафія 5, 7, 2, 6, 4, 9.